Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, про що треба знати, чи є загрози, чи загрожує щось життю, чи будемо ми живі на цьому тижні? Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Що буде на цьому тижні? Допомоги прошу. Допоможіть, скажіть. Так. Ой, тут вийшли карти, що є таке відчуття, може бути у понеділок, як наче покинутості, самотності, що от відстороненості. Ви, може, навіть і самі так, як наче відмежуєте себе від людей. І вам в цьому стані як-то хорошо. І до вівторка це може протривати. Самі в собі багато енергії може відновиться. Ви як продумуєте майбутній сценарій свого майбутнього. Як наче час для себе. От. Хороші карти. Тоді в середу хтось хоче зробити магію, планує зробити магію, напад, на, напасти саме магічним планом. Да. Хочуть е, людей, які у шлюбі, або у вас є от кохана людина, ви у парі, і хочуть зробити на самотність, порчу на самотність.
А, тут більше перекрит шлях. Дивіться, що будуть намагатися влізти в відносини. Вас од, е, одвернуть. Ну, зараз оця самотність, що з понеділка, а це що відбувалося? А, ні, це нормально. Це ви, може, може, десь будете у гостях. Це можуть бути, коли до вас приходять, приїжджають дітки, може, ви до когось. Або вони нарешті поїхали, і в цей період вам стало а, хорошо. Ну, просто це вже як люди, у вас був свій ритм життя, і тут, може, до вас приїхали, гостили, гостили близькі родичі, діти, онуки, може так. І у вас нарешті от повернулося все у свою звичну, ну, в своєму ритмі, в своєму світі, як ви живете. От вони переї... Або вони приїдуть, але ви все одно, вам це буде незвично. Щось таке, що ви будете десь шукати свій острівець, побути сам з собою. Ну, а це вже напад. Отут іде напад, і це починається з середа. Можуть, роблять так, щоб а, а, отворот такий роблять, щоб ви були самі один, порчена самотність. А, другій половині можуть робити привороти, мороки, морочки ставити. Ще хтось таку програму ставить, щоб вам гроші не дали. У, у людей можуть надійти такі, ну, великі якісь а, заробітну плату, хтось, ну, щось хороше, великі гроші. І щоб вам же ж, чи це кохана людина, чи чоловік, чи може дружина, ну, щоб вам ці гроші не дісталися. Тут таку програму будуть ставити, і те, це на протязі от середа і до четверга може тривати така непорозуміння у відносинах. Ну, це зроблено навмисно, закрита дорога, щоб вам гроші не давали, щоб ви не змогли здійснювати от свої наміри, там якісь плани родинні, вирішити питання в родині, да, от якщо от у парі люди.
Заперечую весь негатив, убираю. Щось погане ще оця карта. Чи це пов'язано із війною в Україні, що може бути обстріл, планується на це субота. Агресія, прояв агресії, або така на вас може здійснити агресію якась людина. І вам це буде несподівано і, ну, причин нема, щоб вас чіпали, ви ні в чому, ну, не винні, вас нема за що чіпати, там щось агресію до вас проявлять. Це просто прояв без, без ніяк. На, це може зробити е, людина, чоловік мені вийшов агресивний, а, от, в ваш напрямок в суботу. От такий напад. Або ж це, якщо люди дивляться у, в Україні, може бути обстріл. І він буде таким масштабне щось по всій території, і можуть ну, дійсно бути як така потужна атака, що можуть поранені. От це я заперечую, убираю, руйную всі плани ворожі, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, відсікаю, повертаю назад. Звідки запускають, хай їм назад і впаде туди, на голову. Буде так. Ще в неділю а, і в п'ятницю знов виходять хороші карти. У вас мають прийти гроші, хтось зможе назбирати певну суму грошей. Дуже те, те, що показують, це десятка пентаклів і королева пентаклів. Ще й туз і король пентаклів. Ну, дивіться, на цьому тижні а, будуть якісь хороші результати. Оця ваша робота, що ви робили, якісь будуть ще премії. Хороший результат. І в неділю саме ви будете дуже задоволені. Напевно, те, що намагаються закрити, не получиться, не вийде. Ви все одно будете з грошима, досягнете свого, свого, ну, свій, свій намір, от він здійсниться у вас, все буде добре. От, і Так, добре, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всю агресію, що планують робити, чинити вороги, всі остуди, отвороти, мороки, негативні програми, одведіть, одверніть, поверніть назад. Звідки роблять, хай туди і вертаються, буде так, так є. Повертаю все назад, буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще подивимось, чи є загроза для життя усім, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Угу. Да, є загроза. Тут і в магічному плані, і фізично навіть так, я б сказала, є. Будуть намагатися агресію от проявляти, планується. Ворога заплановано щось агресивне, воно не має підстав жодних. Агресія заради агресії, і це стосується, ну, дійсно, це може бути цивільні люди. Люди, це навіть не бойові дії, а просто цивільні люди. Це я заперечую, одвертаю, скажіть, чи є загроза для життя саме тим, хто дивиться. Угу. Просто будуть руйнація. Я не бачу, щоб хтось вмирав. Руйнація, вибухова хвиля, можуть якісь старі будинки, центри міста, старі будинки бути зруйновані. Оце це показують ці карти. Далі. Хто нападає на сім'ю? Тут знов виходить карта, що щоб чи батько, чи мати, от, щоб не піклувалися про дітей, щоб дітям гроші не дали, щоб чоловік дружині гроші не давав. Отут стоїть ця програма, ще ставлять оморочки, як привороти, мороки такі, щоб не е, рідних дітей. Да, вийшла карта, що саме щось от напали на цих дітей, щоб рідних дітей не любив, дружині, близьким Не давав уваги, гроші, не піклувався. Ту програму таку хочуть поставити. Заперечую повністю, анулірую всі негативні програми, знімаю. Краднік. Краднік, порчу таку ставлять на бідність. Заперечую, анулірую. Всі плани ворожі зруйновано. Всі підливи, рідини, які б не несли негативні програми, не працюють. На цьому тижні, як з уся вода сходить, так з усіх, хто дивиться відео, сходить весь негатив. Порчі, прокляття, крадні. Сорки, морочки, мороки знімаються. Заперечую весь негатив, всі стяги, крадніки анулірую, більше не зможуть зробити. Всі, хто магію почнуть робити, силу втратять. Все погане, лихе на себе забирають і силу втрачають, енергію втрачають, свідомість втрачають. Жити не зможуть, буде так і так є. Угу. Заперечую, морочки не спрацьовують. Всі рідини, які б не наливали, не підливали, не спрацюють. Повністю знімаються всі прив'язки. Хамоти, омути, ошейники знімаються, порчі на собаче життя, на алкоголізм, переклади крадніки. Знімаються, більше не працює. Відкриваю шлях на щасливе життя, на щасливу родину, порозуміння, спілкування, дружні відносини, повага, піклу-, піклуються один про одного, перекрив. Більше немає жодного негативу, агресії немає. Буде так. Прошу Верховного суда для усіх ворогів, для всіх, хто прагне напасти, хоче руйнувати життя, більше не зможе цього робити, все назад забирає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Відведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, всіх на цьому тижні одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що хочуть чинити рашисти. Одведіть, одверніть усю цю зброю, поверніть їм назад, звідки запускають, хай там падає, взривається, їх нижче буде так і так є.
Більше ворог лиха зробити не зможе, все на себе забере. Іде. Всю силу втратить буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, на цьому е, я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових українців. Робіть, будь ласка, донати, допомагайте закривати збори, хто скільки зможе. І хочу побажати, щоб на цьому тижні здійснились всі ваші наміри, плани, досягнута була мета без перешкод, щоб всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, і все, що ви бажаєте, здійснювалось найкращим чином, навіть краще, ніж ви очікували. Буде так, і захист міцний, і вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так і так є. От. Все. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!